Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами познайомимося ще з однією одиницею вимірювання довжини. А зараз давайте трошечки розімнемося, зробимо зарядку для нашого мозку. Зараз будуть з'являтися надписи. Прочитайте їх. Назвіть приклад, який потрібно розв'язати, і розв'яжіть його раніше, ніж відповідь з'явиться на екрані. Це таке тренування. Самі для себе. Самі для себе вчителі, самі собі даєте завдання і самі його виконуєте. Обчисли суму чисел вісім і шість. Так, потрібно розв'язати приклад вісім плюс шість, і це дорівнює. Обчисли суму чисел чотири і дев'ять. Перевір себе. Обчисли різницю чисел тридцять один і два. Перевір себе. Обчисли різницю чисел сорок і сім. двадцять чотири збільши на чотири. тридцять зменши на один. Я сподіваюся, ви відповідали правильно і раніше, ніж відповіді з'являлись на екрані. А тепер відкрийте зошити і запишіть друге грудня класна робота. Назвіть числа третього десятка. Називаємо двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять і тридцять. Запишіть їх в зошит.
Перевірте себе, чи правильно ви записали. Можете поставити відео на паузу, зробити невеличку розминочку і продовжимо роботу. Знайдіть в підручнику номер триста вісімдесят вісім і виконайте завдання. А тепер попрацюємо за номером триста вісімдесят дев'ять. Чи можна точно сказати, яка довжина олівця? Подивіться, ми не можемо сказати, що його довжина одинадцять сантиметрів або дванадцять сантиметрів. Тоді ж, які ще потрібні нам одиниці вимірювання, щоб правильно вимірювати довжину предметів, точно вимірювати довжину предметів? Візьміть в руки лінійку і розгляньте її. Пам'ятаєте, що відстань між цифрами від нуля до одного, від одного до двох – це один сантиметр. А тепер уважно розгляньте. Між поділками, що позначають кількість сантиметрів, є ще менші ділення, ще менші поділки. Це міліметри. Відстань між двома меншими поділками дорівнює одному міліметру. Полічіть, скільки маленьких поділок від цифри нуль до цифри один. Так, їх десять. А одна поділка, я нагадаю, відстань між двома маленькими поділками – це один міліметр. В зошит це записують так: один міліметр, дві з'єднані букви М. один міліметр. Подивіться, будь ласка, на відрізок. Яка його довжина? Його довжина дорівнює сім сантиметрів і ще дві маленькі поділки. Тобто його довжина сім сантиметрів і два міліметри. В зошит це записують коротко так, погляньте на екрані. сім сантиметрів два міліметри. Розгляньте цей запис.
І ще раз пригадайте, візьміть в руки лінійку і порахуйте кількість маленьких поділок між двома поділками з цифрами. Тобто порахуйте, скільки міліметрів в одному сантиметрі. І запам'ятайте, що в одному сантиметрі десять міліметрів. Запишіть в зошит завдання триста дев'яносто три. Ви можете пригадати, що в одному сантиметрі десять міліметрів, а можете дивитися по лінійці, як вам зручно. два сантиметри. Скільки в ньому міліметрів? Скільки міліметрів у двох сантиметрах? Якщо один сантиметр – це десять міліметрів, то два сантиметри – це двадцять міліметрів. Запишіть в зошит. А скільки ж міліметрів у шести сантиметрах? Думаємо, якщо один сантиметр – це десять міліметрів, то шість сантиметрів – це буде шість десятків міліметрів або шістдесят міліметрів. Запишіть, будь ласка. Попрацюємо практично. Виміряйте довжину кожного відрізка. Не забувайте, що ми починаємо вимірювати від цифри нуль. Поміряйте довжину жовтого відрізка, а тепер перевірте себе, чи так у вас вийшло. Поміряйте синій відрізок. Так. Поміряйте рожевий відрізок і звіртеся. Так, запишіть в зошит, будь ласка, довжини відрізків, які ви вимірювали. Поставте відео на паузу і виконайте будь-яку руханку, яка вам більше всього подобається. Продовжимо нашу роботу. Запишіть в зошит вирази триста дев'яносто п'ять. Поставте відео на паузу і розв'яжіть ці приклади. А тепер перевірте себе, чи всі такі відповіді ви отримали.
Якщо у вас є такі числа у відповідях, значить ви приклади розв'язали правильно. Попрацюйте самостійно, знайдіть в підручнику задачу триста дев'яносто шість та розв'яжіть її. І останнє на сьогодні завдання. Ну, у вас в підручнику кролик, а в мене панда. Але вони тески. Жако акробат. Подумайте, спробуйте уявити себе на місці цього Жако і покажіть його праву лапу. Праву передню лапу. Так, у мого Жако права лапка буде ось ця. Так, а ви, будь ласка, знайдіть праву лапку у кролика в підручнику. Домашнє завдання. Вивчи, будь ласка, на пам'ять, що один сантиметр – це десять міліметрів. Потренуйся вимірювати різні предмети точно, вимірювати їх довжину в сантиметрах і міліметрах. А я бажаю вам гарних вихідних. Не забудьте оцінити свою роботу на уроці, як вам працювалося, чи вам все сподобалось і було дуже легко, чи вам просто сподобалось, але потрібна була допомога, коли ви виконували вправи, або, можливо, було важко і нічого не виходило. А я бажаю вам всього найкращого. Я вірю, що ви в мене всі молодці. До побачення!